Усім доброго ранку. Вийшли з Самуїлчиком в садочок. Сьогодні така погода. То був дощик, а сьогодні так сонечко, небо таке цікаве. І спускаємося ось донизу. Така в нас осінь-осінь. Це хочу вам зняти так здалеку. Зараз покажу тут дерева. Ця осінь прям такі жовті листя і так швидко не відпадають. Та й раз осінь, помню, не така була. Якась, це мені так здається. А це аж так всі дерева жовті і так, ну, прям замітно, що так осінь-осінь. Так здалека всі листочки жовті. Так гарно. Пташечки співають. Да, сонечко, красиві дерева, красиві. Да, жовті. Я Самуїльчику кажу: "Пташечка". А він каже, як ти кажеш "пташечка"? Каже: "Пташечка". А він каже: "Тапсі, тапсі". Да? Каже: "Пташечка". <laughs> Да, листочки жовті, синку, листочки, да. А там дивись спереду, Самуїлчик, які листочки жовті. І тут дивіться, яке дерево гарне. Так гарно. Таке небо. Ой, ой, повернемо сюди. Красота. Красиво так. І ми йдемо. Начало дев'ятого. Сонечко. І це сонечко. Проснувся недавно. Та хороший мій. Махай дідусю привіт. Привіт. <laughs> Добре, їдемо. Пока-пока, каже. Тут так гарно, гарно аж. Да, прям заметно, да, дійсно так листочки багато попадали і жовті дерева ще. Ну, все. Тут же будемо повертати зараз. І сонечко таке тут. Ой. Пока.